Зіронька Лаури. Вночі, коли майже всі уже сплять, у кімнаті Лаури ще горить світло. Дівчинка не може заснути, як завжди дивиться крізь вікно на зоряне небо. Вона вже довгенько сидить біля вікна і раптом бачить, як на тротуар поблизу їхнього будинку падає зірочка. Лаура швиденько взувається та вибігає на вулицю. Так і є. Це не сон. На тротуарі справді лежить маленька зіронька. Від удару об тверду поверхню зіронька трішечки начербилася. Добре, що в Лаури завжди під рукою аптечка, а в ній лейкопластир. Ним дівчинка і приклеїть зіроньці відламаний шматочок. Лаура задоволено вкладається у своє тепле ліжечко. Їй досі не віриться, що поряд на подушці лежить справжнісінька зіронька. Прокинувшись вранці, Лаура найперше зиркає на подушку. Ой, лишенько, зіроньки там нема. Дівчинка шукає повсюди, але марно. Невже це все їй наснилося? Цілісінький день Лаура не може думати ні про що інше, окрім своєї зіроньки. Навіть гратися їй не хочеться. Аби розвіяти Лаурин смуток, татусь подає на вечерю її улюблений пудинг. Однак сьогодні страва чомусь не така смачна, як раніше. Мама теж намагається розважити донечку, але даремно. Після вечері засмучена Лаура бреде до своєї кімнати. Заходить і не вірить власним очам. На подушці лежить її зіронька. Тут дівчинці спадає на думку, що вдень зірок назвичай не видно. Як вона могла про це забути? Граючись із зіронькою та показуючи їй свою улюблену книжку з яскравими малюнками, Лаура раптом зауважує, що небесна гостя потроху тьмяніє. Сяє не так, як минулого вечора. Все зрозуміло, зіронька мусить повернутися на небо. Але як? Недовго думаючи, дівчинка приймає рішення.
Після святкування дня народження в Лаури залишилися повітряні кульки. Знехотя, попрощавшись із зіронькою, дівчинка прив'язує її до кульок, відчиняє вікно і випускає кульки в зоряне небо. А потім іще довго дивиться їм вслід. Тепер щоразу, коли Лаура не може заснути й милується зоряним небом крізь вікно, їй здається, що одна зіронька якось особливо виблискує для неї. Нічого дивного, в кожного є своя зірка. І твоя зіронька також світитиме тобі по-особливому.